На барахолку в Ужгород конячкою привезли товар продавати. Настінний годиночок. Ваза, ручний розпис.
Kipjem össze ezt a korupta?
А така скільки?
Állás ott van, látod.
Na, akkor megvan.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми завітали в місто Ужгород, що зовсім поруч із державним кордоном. Прогуляємося місцевою барахолкою, подивимося асортимент, поспілкуємося з продавцями, узнаємо ціни. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Ваза, ручна робота, навіть з грошима. Ось подивіться. Ціна 100 гривень. А такий набір кавовий?
200 гривень. Ну, все нове.
200 гривень.
Що там у мене?
Та що ви там з грошима продаєте?
Ой, <laughs> то я мала мелочку піки.
О, бачите, які у вас ще рублі є. Скільки вони коштують?
Рублі ми по чому казали? По 20.
20. Угу.
І ще й купони, слухайте, я думаю, що там у мене.
Купони, бачите.
Там лапочку зніми дитину.
Підставні тарілочки.
Да, і так робить.
Ціна за одиницю 60 гривень.
А як ви все співаєте, то будьте добрі, ви розумієте, що я 50 гривень.
15, два однакові.
15. Підставна, так? Баранівка. Угу. А ця знизу?
Ну, беріть то за 15.
15, так.
Ну, це вже за 15 не буде, то вже хоч 25, 25, так.
А скільки буде? 25.
Беріть уже й то.
А такі, будь ласка, скільки?
А, то по 15.
15, так.
То ті давні трисоюзні.
Радіола. Рижський завод імені Попова. Ціна 800 гривень. Ага. Скільки коштує?
Так вам що, лише одну тарілку і то?
Пару.
Так, тут два, то вже різні друге, так?
Тернопільський фарфоровий завод. Угу.
Ну, бачите, різні розміри. Так що одну тарілку.
Малюнок різний, так?
І то теж така як тарілка.
Це блюдечко від неї, так? І скільки пара коштує?
Це треба підібрати, щоб от це майже, да?
Угу. І скільки? Так, скільки коштує?
Це 30 гривень.
30 гривень за пару, так?
Дешевка.
А кавничок такий користень?
Це так 20 гривень.
20. Кришечки немає?
Нема кришечки.
Немає. Угу.
Зато 20 гривень буде кришечки.
Друзі, подивіться, який гарний туалетний набір. Мильничка. Ціна за все 200 гривень.
Валам так.
Друзі, картина. Продають 100 гривень.
І то є.
А така скільки?
Тут теж.
100 гривень. Друзі, 1961 рік.
Нам шкода дома, діти поламають.
Орієнтовно 1,50 м довжина, висота на метр. Зображення Ісус Христос. Подивимося, можливо, автор є. А така гарна дівчина скільки?
30 гривень.
30 гривень.
Шитки маленькі. Шампанський, фрукти.
Шампанське, фрукти. Так, дуже гарно. Скільки коштує?
50 гривень.
50? Так.
Ну, а тут теж.
Угу. Полонський фарфоровий завод. Скільки коштує? Добрий день. Скільки коштує? А? 100 гривень. А така? Така скільки? 100 гривень все. А лялька скільки? 60. Треба лялька. Настінний годинничок. На батарейках. 200 гривень. 350. 250. Скло 50 гривень.
А, то я поняла. Ну, класно.
Фарфорові вироби 50 гривень. Цукорничка 80, Німеччина. Пішли. Будь ласка, вишиваночки в пропозиції. Така пляшечка скляна, подивіться, об'ємна. Немає. Всілякі дрібнички продаються.
А що? Ідеш по ізі варю.
Добрий день.
Mert az meg kell lenni, mert anélkül
А megvan, hát mondom neked.
Скільки коштує?
Ha?
Скільки коштує?
Скільки я знаю? 1, 2, 3.
A pohár megvan, csak a kapacs.
Várj, várj, megvan, mondom magának, várj, szigetszedem, mert aztán nem fogom ízezni, mert... Igen, várj. Tippjem össze ezt a korupta?
А така скільки?
Állás ott van, látod?
Na, akkor megvan.
Ha, megvan, ha. Igen, megvan. Ha. Várj, hogy ne törjön össze, mert ez...
Цей по 750, а ті два по 500.
По 500. Самокатик 500 гривень. Бажаєш? Чайник Мільхіор 100 гривень, але без кришечки. Керосинова лампа, подивіться, у вигляді лампи Аладдину. 100 гривень. Штоф. Полонський фарфоровий завод 200 гривень, але без кришечки. Кабанець для запікання 250 гривень. Декоративний букетик 200 гривень, скринічка 150, 100 гривень.
Ось, друзі, такий місцевий колорит. Продають взуття, одежу. Скільки люду приїхало. Хтось щось придбати, хтось продати. А скільки такі іграшки коштують ваші? Скільки коштують? 30. Для спецій 50 гривень. Кавничок. Городницький фарфоровий завод.
Той комплектик 200 гривень стоїть.
200 гривень.
Чайничок на цукор.
А оселедниця скільки?
Це 50 гривень.
50. А такий комплектик?
А це 150.
150.
Це турецькі чашки, такі вони там п'ють.
Угу. А прасочка скільки?
350.
350. Друже, математика потрібна тобі?
Да, ти вже в школу ходиш?
Так, ходить.
О, то тобі треба.
Він вже дорослий, так? Треба математика.
Подивися, яка, подивися, ну що там є. Таблиця множення є, ти вже знаєш таблицю множення.
Скільки вона коштує? Знаю вже.
Мовничка.
Скільки коштує така?
Там як задачки рішати. Бачиш?
О, тут
Там все.
закони додавання, дужки.
Це дуже хороша книжечка.
Цукорниця у вигляді песика. Виробник невідомий. 150 гривень.
Скидку вам дам.
Ваза, ручний розпис.
Я вам скидку зроблю. До мене люди приходять, додому ще приходять, так що ви будете вже клієнт.
Без клейма. Подарункова. Віктору от родных в день 50-летия.
Угу. Тут ще щось є.
600 гривень.
Ага. Подасте мені тут салатничку. Зараз поставлю вам салатничку. Давай, газетку. Добрий день.
Кавовий сервіс неповний. Коростенський фарфоровий завод. На 4 особи. Молочник, кавничок.
А де я кришку поклала? Ага.
800 гривень.
Ні, я лучше закручу. Я йду до вас. Хвилиночку.
Кришталеві вироби.
Чекайте здачу.
Корзинка 350 гривень.
Здачу. Лебеді 50 гривень один лебідь.
Мороженого не їсте? А не та де є? Красота неописуєма. Де вже ся діла?
Соня, можна я представлюся? Хто ще хоче говорити, ще хоче.
Віка.
Добрий день, тетя Валя, добрий. Юбочка 100 гривень. 100 гривень, дуже гарна юбка.
Добрий день. Скільки оселедниця коштує? 20 гривень, так?
Кого дядьки знімаєте?
По 10.
Кіткара Тейле. Удаліть відео. Сади хуй. Та що кіта Тейланд діасозле?
Виріб з дерева, ведмедик. 80 гривень. А скільки такі?
20.
20.
40 гривень за.
Угу. 20 гривень за одиницю. А такі картини?
Хай буде 50.
50. Підкажіть, будь ласка, ваза.
100 гривень.
100 гривень. Миколці собачка сподобалась. Так, Миколка? Ріга. Скільки коштує, добрий день?
Десь.
10 гривень.
Там три штучки.
Ага. А такі?
Тоже.
Ага. Полонський фарфоровий завод 10 гривень. А підкажіть, будь ласка, кухлик?
25.
25 гривень.
За 20.
Можливо, за 20 придбати.
А як брати тоді?
Скільки сковорідка?
О, палачика мені.
Сковорідка скільки? 200.
50.
Тарілочки для перших страв. Коростенський фарфоровий завод 50-ті роки, наявності 6. Ціна за одиницю 100 гривень.
Це все?
Кавничок 150. Довбишевський фарфоровий завод.
Кавничок. Цікавий по своїй формі. Скільки коштує, добрий день? 50. А такий підкажіть, будь ласка. Також 50. Чехословакія. Звичайно, що біля Ужгороду тут зовсім близько кордон зі Словакією, тому більш притаманні вироби.
Мені лінь було його складати, по-перше. Друге, малий складенницька та вже, бо знаєш, то є один офіс, другий офіс.
Кавничок з підігрівом. Можна свічечку поставити. Ручна робота та 50 гривень. А такий скільки? 40 гривень. А лебідь?
Лебідь 500.
500 гривень. О, Миколка вже подарунок отримав. Так, Миколка?
Бери, бери.
Дякуємо вам велике.
На здоров'я. Бери, бери.
А скільки така шпротниця?
Там дві там тут.
Скільки вони?
Дай щітки 100 гривень.
100 гривень, так?
Щітки і то великі.
А, за все 100 гривень, так?
За все номно.
Угу. А кавничок?
Там до нього йде 50.
Так, от. 50 за дві одиниці. Угу.
Що ну?
А така тарілочка?
70 гривень.
Буде.
Щітки.
70 за 6, так?
Щітки. Там є, не знаю, у нас раз, два, три, п'ять, шість, ну, ну.
Угу. Угу. А такий красунчик?
Я знаю, 40 гривень.
40 гривень.
Я не знаю.
Крокодил. Угу.
Та я хочу йти додому.
Угу.
На церкві мені треба йти завтра, я спішу додому.
Китай.
Все, іде, зараз свою. Але
Угу. А кавничок цей?
не знаю, який.
Коростень.
Ага, це, не? Ага, це. Ага.
Мабуть, що звідсіля десь.
Это уже на, это йде.
Це Борислав.
Ага, это вже це, і це, і це. На комплект це йде.
Угу. Угу.
Видиш, на комплект.
Добрий день, скільки чайник коштує? Скільки такий?
300 гривень.
300. Електрочайник, так?
Це розбилося у мене. Це все.
Ага. Ага.
Но якщо будете брати, то дам це саме.
Ага. А цукорничка скільки коштує? Скільки вона?
60 гривень.
60, так. А оселедниця?
30 гривень.
30.
То прошлу неділю я то розбирав, то електрочайник. Я случайно вибило і все. Кераміка і розбила.
Працює, працює.
Звісно, все працює.
Так. Добрий день. Скільки такий штовчик коштує?
50.
50. Це що у нас, козак? Такий, так. Схожий на козака.
Беріть за 40.
Нам більше така іграшка цікава, так, Миколка?
10.
10, дивись, бо вона зараз вкусить тебе.
Ага.
<laughs> Ну що, цікавить?
Ну, так себе.
А, ти навіть знаєш, як гратися в неї, так? Друзі, набір рибок в білому кольорі, Полонський фарфоровий завод. 4 маленьких і велика штоф 120 гривень.
Пані, недорого.
А такі по скільки?
120. Там не всякі, вибирайте собі, є великі, є малі. Є всякі. Добре, добре, пані, я не спішу.
Ось три таці придбали за 50 гривень.
Ще є.
О, це така тепла кофта замість курточки.
Вибачте.
Ну, яка люди такі, що...
Друзі, ось цікава скринічка у вигляді мухи. 500 гривень.
Це мост там, це як на йти, це у Дубриничах.
Це біля Ужгороду, так?
Да, недалеко там.
Друзі, ось Андрієвський, це є майстер, художник. Ось собственною персоною.
Да.
Скільки коштує ваша картина?
А що, купите?
Ну, скажіть, будь ласка, ціну.
А, я знаю, ну скільки даєте?
А це в Ужгороді пейзаж, так?
Да.
Це в якомусь парку, парк.
Да.
Угу. Дивіться, сам художник продає. Такий талант.
Вон, бачите, набережна.
Це набережна в місті Ужгороді.
Липова алея.
Ага, Липова алея. Друзі, ось легенда перед нами.
Да.
Будь ласка. Та. Андрієвський пан, художник. Дуже приємно, гарних продажів вам, гарного дня.
І вам добро.
Кролики 300 гривень менші. Великий 500. Подивіться, яка краса. Коростенський фарфоровий завод. Ціна молочника 90 гривень. Кавничок 190, 110.
А то паралельно.
Да.
Голуби 100 гривень за одиницю.
Ви Степана Разіна живете?
Коростень. Скільки така тарілочка?
По 90.
90 гривень. А в наявності 6, так?
5.
5.
Якщо будете брати, трошки
Угу.
беріть, хороші.
Дуже гарні, так. А оселедниця?
А ці по 30 гривень.
По 30. Коростенський фарфоровий завод. Ось так, друзі, на барахолку в Ужгород конячкою привезли товар продавати. Картини в асортименті. Скільки така картина коштує?
По 200 гривень.
200 гривень. Будь-яка, так? Угу. Як вашу лошадку звати?
То немає, то
Ага, сусіда. Дуже гарно.
короче, за 500 гривень все, що є тут.
За 500 гривень все, що є, так?
Всі даю.
Угу.
Жалко собі, ну, ту з повозкою, то жалко.
Угу. Так.
На барахолці відбувається реконструкція, тому ось тут раніше був прохід через такий парапетик і прямо йти, але зараз щось будують.
Ще й подертий, блядь.
А скільки коштує?
Це 20.
20. Довбишевський фарфоровий завод. А такий салатник.
Це 30.
Сумський фарфоровий завод 30. Цукорничка 20.
Теж 20.
Баранівка. Кришечки немає.
А?
Кришечки немає.
Кришка розбилася.
Книжка «Веселий ярмарок». Подивимося видавництво. Київ, 88-й. 30 гривень.
Он маленький еще.
Добрий день. Дівчинка сподобалась? Так?
Да.
Все, підходить. Тарілка для других страв, кам'яний брід, 80 гривень. А такий чайник скільки?
Я не вижу, что это 80.
80. А більший?
Маленький чайник, это 120.
120. Ой, так. Чайна чашка. Мишка сидить на ручки тримачу. 80 гривень. Друзі, на цьому нашу прогулянку по барахолці в місті Ужгороді будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!